Привіт! Мене звати Анна Самойленко. З 4 років я займаюся у музичній школі номер 18. Зараз мені 6. Я дуже люблю співати та мрію стати співачкою. А ще мрію, щоб закінчилась війна. Ми живемо у дуже складний час, час війни. Багато діток втратили свої рідні домівки та друзів. Іноді треба сидіти годинами без світла. А найважче зараз нашим воїнам. І нам захотілося хоч якось їх підтримати. Тому ми з вчителькою на уроці записали пісню "Хай буде весна"
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
та вірш вдячність солдатам. Я вам його прочитаю. Я хочу сказати спасибі, мій любий солдате, тобі, за те, що ходжу я до школи, за те, що співаю пісні. Я вдячна, що кожного ранку батьків обіймаю своїх, за те, що життя найдорожче поклав Україні до ніг.